Всіх вітаю! тридцять перше грудня сьогодні і відео «Останні новини України». Поїхали. Е, Обстріляли Одесу вночі, Одесу, е, Одеську область, і саме зараз теж відбувається дронова атака на Одещину. На жаль, там є влучання в житлові будинки, є постраждалі. Але не тільки Одещину обстрілювали, і ще й Київщину, е, і Дніпропетровщину. М, В общем, багато регіонів е, обстріляли сьогодні дронами. Летіло в основному все на енергосистему, ну і по будинкам, як же без цього. Давайте по останнім новинам. М, Блекаут в Підмосков'ї. Вчора з'явилася ця інформація, що понад шістсот тисяч росіян залишилися без світла. Це, до речі, по їхнім новинам повідомлення. Що нібито там сталася якась аварія на їхній підстанції, але я думаю, що це, це неспроста. Блекаут в Підмосков'ї. До речі, графіки сьогодні у нас відключення світла. Не знаю, як у вас, але в нас просто жесть. Практично цілий, цілий день і вечір немає світла. Світла у нас тільки, світло у нас тільки зранку трошечки і все. Тому Новий рік будемо зустрічати при свічках. Так, блекаут в Підмосков'ї. Що там сталося? Що там сталося? Що произошло? Десятка мечів произошло. Щось прилетіло і, вб-, і бахнуло. Війна. А що сталося? Війна. Щось прилетіло і бахнуло. Десять мечів. Це, знаєте, як нагадування, що йде війна. Десятка жезлів. Ох, як важко. Як же ж важко. І ще перед Новим роком. Обмеження в них. Дивіться, обмеження, важко, щось прилетіло. По сонцю. І хай не розповідають, що це там щось в них сталося. Це щось їм прилетіло таке, знаєте, з небес. А, возмездие, правосуддя, покарання і так далі. Далі Зеленський каже, що С Ш А мають надати Україні юридично е, зобов'язуючі гарантії за аналогом п'ятої статті НАТО. Чи дійсно воно насправді ось так і є юридично, е, зоб-, е, юридичні гарантії, чи надасть С Ш А Україні, нібито сто відсотків, що будуть. Чи дійсно це буде? Якщо це так, то тоді, в принципі, Зеленський молодець. Він же з цього... Це нам і потрібно, щоб вони сюди більше не лізли. П'ятірка кубків, мрії. Україна, рішення. Україна, рішення, туз, туз і е, туз пентаклі, туз жезлів. Україна, є рішення по Україні, є фінансування. М, Хоча раніше це були просто наші мрії, да? Раніше це було просто мрії, ніхто не міг в це повірити, а зараз є великий шанс. Повішений. Хоча оце те, що зробили росіяни зі своїм Валдаєм і дев'яносто один дрона, е, дрон цей, ось от, оце ж саме їм і не сподобалось. Ось, бачите, їм це і не сподобалось, що вони хочуть повішений, е, щоб цього не було, затормозити всю, всю цю ситуацію з гарантіями безпеки і ось е, зробити боляче, ах, така ж Україна, м, така сяка, ось е, хотіла обстріляти родину Путіна. Не обстріляти, а вбити. Але я не думаю, що це вплине на оці плани і стратегію. Сподіваємось, сподіваємось. Далі. А, Зеленський же вчора каже, удар по, резиден... по резиденції Путіна – це фейк, ніхто туди не бив, туди дрони не летіли. Ми вже, ми вже зв'язалися з американцями, наші партнери це легко можуть перевірити завдяки технологічним можливостям. А Пєсков вчора сказав, а ми не збираємось показувати докази про дрони і Валдай, а що? Воно не долетіло, там все хорошо, їх збили, все, доказів нема. Так, самі сочинили і самі е, обісрались, я, я б так сказала. Так, Зеленський каже, що ми зв'язалися з американськими партнерами і легко з'ясуємо, що, е, о, що оця казка про Валдай і дев'яносто один дрон – це все вигадка і фейк. США допоможуть, е, США допоможуть підтвердити, що Росія бреше стосовно Валдаю і, ну, ви зрозуміли, атаки. Паж мечів, хитрість, слежка, восемь жезлов, маг, відлюдник, зірка, чорний кіт, змія. Ну, змія і чорний кіт спеціально зроблена пастка, тобто це пастка. Змія – це хитрість, обман, як же ж викрутитися, да? Плани по розпачу, були такі плани, щоб загнати всіх в розпач, а найголовніше загнати в розпач кого? Не нас, не Європу, а США, щоб вони відмовилися від допомоги Україні, особливо від гарантій безпеки. Я думаю, що м, Що будуть, будуть якісь е, з боку США і їхніх оцих технологічних можливостей докази, що м, ми тут, е, ми, м, ну, туди нічого не летіло, що це все е, басні Крилова, сказки Путіна. Далі. Вчора російська радіостанція Судного дня заграла «Лебедине озеро». Таке вже було, коли там когось е, з кимось з президентів щось сталося. Потім, після Лебединого озера, там почало знов щось е, віріщати, ну, в общем, якась, якась біліберда. Давайте спитаємо, на російській радіостанції вчора, е, вчора на російській радіостанції Судного дня заграв балет «Лебедине озеро». І що це? До чого це? Подаруночок на Новий рік буде? Чи що? Маяк, сигнал якийсь, якийсь сигнал. Колісниця. Прозрение. Сигнал до прозрения чи що? Хитрість. Тут бажання. М. Туз мечів. До чого це Лебедине озеро вчора на їхній радіостанції Судного дня? Вищий суд. Ого, вищий суд, диявол. А диявола та чекає вищий суд. Таке відчуття, що е, з, цима, е, з цією казкою про дрони на Валдай трошечки обісрались. М, Дивіться, оця карта, вона повільна, але вона завжди добивається цілі. Вищий суд чекає на диявола. Ну, чекаємо. США готові направити війська в Україну для гарантій безпеки. Це каже прем'єр Польщі Туск. Головним результатом останніх днів стала вперше задекларована США готовність брати в, га- в гарантіях безпеки участь. Да? Раніше вони цього, ну, взагалі ні, ні, ні і ще раз ні. Тому те, що робив Зеленський, що він їздив, що він всюди. Ну, в общем, оце все, воно реально має, е, воно реально має, ну, результат. США реально готові направити війська в Україну для гарантій безпеки. США, саме США, в очікуванні. Повільність. Е, В принципі, так. Але все одно тут така повільність, повільна карта або невелика кількість. У разі якихось змін. Тобто не, не сьогодні, не завтра, а якщо буде знов якийсь намёк на вторгнення, ось тоді.
Є рішення. Ну, є рішення таке. Є рішення, до речі, є рішення ще й по захисту не тільки е, війська, а ще й П П О, посилити нам е, літаки і П П О. Рішення є ось по захисту для України. Ох, не сподобалось це Росії та Путіну. Ох, не сподобалось. Воно там, мабуть. А ну давайте спитаємо, що там Путін та Росія і влада Кремля. Е, як вони там? Як, як справи? Сьогодні тридцять перше грудня. Як там справи в Росії, Путіна і так далі? Ну, в общем, ця вся крем... Кремлятник. Чорна кошка. А щось, щось, а, а щось сталося. Щось, мабуть, сталося. Четвірка жезлів. Свята, гроші, уход і башня. Гроші, гроші від них тікають, тому що башня. А на свято пробіжала чорна кошка, кішка. Перемога по змії. Ось саме це, що вони придумали, це і є перемога по змії. Як би перемогти, але через хитрість, обман, як, як змія. В рік змії, да, в останні дні змії, вони е, вирішили скористатися цим, щоб захистити себе від цього плану, бо їм цей план захисту сто відсотків не підходить, вони на це не згодні. Вони ще щось там ще можуть вичудити. Ось так. Чорна кішка, коротше, в них там пробіжала. Зеленський готовий зустрітися з Путіним. Формат зустрічі не має значення, каже президент України. Президент України Зеленський каже, що готовий зустрітися з Путіним і формат не має значення. Ну, я думаю, що Москва і Білорусь, оці місця, я думаю, ні. Будь-яке інше місто, країна, будь-яка інша країна, але не Москва, не Росія і не Білорусь. Зеленський готовий зустрітися з Путіним. І він це каже прямо. Україна готова працювати задля свого майбутнього і готова на зустріч. Україна готова працювати задля свого майбутнього. Да, шість мечів. Ось, бачите, дорога, лодка, готов. Го- готовий зустрітися з імператором. Будь-де, ну, окрім Москви, звісно, і... В общем, окрім Росії та Білорусі. Готовий.
Готовий, а Путін? Один готовий, а Путін готовий зустрітися з Зеленським? Сьогодні такий прям цікавий розклад у нас, да? тридцять першого грудня. А Путін готовий зустрітися з Зеленським? Путін готовий? А Путін змія подколодна сила. А Путін готовий ч- тільки через силу діяти, а король мечів – це спецслужби. Щось вигадати, щось придумати, щось втнути. Сім жезлів, захищатися до останнього. Башня. Путін не готовий. З Трампом готовий зустрітися. З Трампом готовий. А з Зеленським не готовий, не хоче. Ні. М-м. Ні. Ось такі справи. Росія не хоче, щоб Україна проводила референдум. Каже Зеленський, Росія та Путін не хоче, щоб Україна проводила референдум. Це стосується території, особливо Донеччини. Чого не хоче? Чого? Колісниця. Ну, бо треба відтягувати і наступати. В них колісниця. Вони, вони наступають. Прозріння, важкість і ілюзія. Вони розуміють, що від референдуму Росія та Путін з територіями не виграють, а тільки програють. І тому вони ось будуть постійно це блокувати. Їм не потрібне, їм не потрібно отаке правосуддя, тому що вони не отримують з цього користі. Да? Вибори в президенти України вони підтримують, а референдум – ні. Бо це для них ілюзія і важкість. Вони розуміють, що вони з цього нічого не виграють. Та й чхалі взагалі вони на голосування і на бажання народу України, да? Так, що тут ще? Присутність, е, присутність американських військ в Україні наразі обговорюється з Дональдом Трампом. Я вже питала, ну давайте. Це каже Зеленський. То Туск казав, а це вже Зеленський каже, що питання присутності американських військ в Україні наразі обговорюється з Дональдом Трампом. І яке буде рішення? Ну, це важке рішення для Трампа. Знов очікування. Очікування. Е, очік, очік, очікування. І тут карта Король мечів, це військові. Поки що обговорення цього, і карта треба почекати. Очік, очік, очікування. Чогось він, він теж, вони тягнуть. Робота, співпраця, дім.
А чого вони чекають? План, рішення, Вищий суд. Може, вони чекають якихось ще зустрічей і стосовно рішення по територіям, да? Чогось там ще вони чекають стосовно це військ. Масштабний збій вчора стався в Європі. В Європі. Поїзди м, Євростар зупинилися через проблеми зі світлом. А може, і з інтернетом також. Рейси між Лондоном, Парижем, Брюсселем масово скасовуються. Уявляєте, перед новорічними святами. Затримують, м, кажуть пасажирам, щоб е, сьогодні нікуди не їхали і переносили свої поїздки. Термін відновлення невідомий. А пам'ятаєте, показувала мені і, по- і про Польщу, і, і про Францію я питала, і по, про Британію питала. Показувала мені, що буде обмеження руху, що вони там щось хочуть зробити, щоб заблокувати і аеропорти, і е, ці поїзди, вокзали. Що сталося в Європі? Масштабний збій, е, поїзди е, зупинилися по всій, практично по всій Європі, ну, по більшості Європи. Що сталося? Захист, правосуддя, вибір, туз мечів, обмеження. Об- Із-за чого обмеження там сталися з поїздами? Захист. Е, Захист, дві карти захисту. І, походу, їм поступила якась інформація, щоб захиститись, щоб захистити людей і обмежити рух, поступила якась їм інформація, що щось таке готується і може статися, або підрив. А що готується? Щось нове, імператором, вищий суд. В Європі готується, може, якийсь теракт, я не знаю, або якась провокація, якийсь підрив. І з-за цього якось зупинили е, рух, а сказали, що це щось зі світлом. Але тут зроблено це задля захисту людей, щоб захистити людей. Рада готується до виборів. Створено спеціальну робочу групу із е, шість- шістдесят чотири особи, це представники всіх фракцій та депутатських груп. Працюють над законопроектами. Рада наша готується до виборів. Рада готується до виборів. Що там з підготовкою? Гроші. Гроші. Да, оце карта вчитель, це, знаєте, якісь закони, що треба змінити, що треба зробити. Да, колісниця готуються, гроші, якісь е, дебіт з кредитом, скільки треба грошей. Ну, готуються. Готуються. Ось такі справи. Всім тихого дня та гарного, е, та гарно зустріти новий рік.